Так це точно. Микола Мурський з нами далі, керівник адвокаційної команди фонду «Разом» у США, співорганізатор Українського саміту дій. Вітаю вас, пане Миколо.
Вітаю.
А розкажіть, будь ласка, що ж це за саміт, український саміт дій, який відбувається у Сполучених Штатах? На що він направлений?
Так, дякую за нагоду сьогодні тут бути з вами. Ми цього вікенду і останніх пару днів мали тут у Вашингтоні у нас п'ятсот людей з цілої Америки, які представляли інтереси України і лобіювали в Конгресі за перемогу України. В нас в Америці є така система, що виборці, ті, що вибирають наших представників в Конгресі, мають право до них завітати в їхні кабінети і сидіти з ними на зустрічах і оповідати про які є їхні пріоритети і що для них є найважніші речі, найважніші речі, що вони думають, що конгресмен чи сенатор повинен, за, за які конгресмен чи сенатор повинен голосувати. То до нас протягом останніх трьох днів до нас приїхало п'ятсот людей з цілої Америки, з тридцяти шести штатів. І це не лише були американці та американці українського походження, так як я. До нас також приїхали багато людей, що щойно були, що були біженцями з України, або ті, що недавно тому приїхали з України, які могли розповідати про ситуацію, про справжню ситуацію в Україні, що діється, щоб всі наші представники в Конгресі розуміли це. Це важне тому, що для багатьох конгресменів і сенаторів питання, чи вони будуть голосувати за, за, за Україну і за наші пакети фінансової і збройної підтримки України. Питання, чи вони будуть за це голосувати, це, вони будуть голосувати не за питання їхньої ідеології, чи вони самі підтримують Україну, але їм найважніше знати, чи ті люди в їхніх округах чи стейтах, які їх вибирають, підтримують Україну. То в нас є така складна ситуація, де ми, очевидно, знаємо, що Україні потрібно багато більше підтримки від світу, щоб вона могла, щоб Україна могла здобути і деокуповувати всю, всю територію України. Але для них, для конгресменів і сенаторів найважніше, щоб вони знали, що їхні виборці підтримують це також.
Ну, особливо зараз це важливо на тлі тих подій, які відбуваються в Конгресі з вибором спікера, і ми розуміємо, що це і бачимо, наскільки це складний процес. Чи може сьогодні, зокрема, ваша організація, об'єднання, українці, які живуть в Штатах, котрі представляють, наприклад, республіканців, конгресменів, зокрема і там трампістів, якось на це впливати? Чи можете ви зламати цю от систему, скажімо, там, несприйняття України? Чи це, власне, політичний фактично інструмент для маніпуляцій в Конгресі? Чи можете ви, виборці, вплинути на трампістів, зокрема?
Так, я думаю, що ми можемо це зробити, і я думаю, що нам потрібно це зробити. Багато і виборців, і конгресменів, що ви згадали, що є союзниками Трампа, вони розуміють, чому, я, я, я це вважаю досить сильно, вони розуміють, чому перемога України є важна не лише для Європи, але також для Америки. Але є ті, що цього не розуміють. І, на жаль, наше завдання, ну не на жаль, це є наше завдання, ми демократія, ми мусимо це доносу, доносити, ми мусимо це пояснювати нашим представникам в Конгресі. Це, це є наша відповідальність, це є наше завдання. Я думаю, що адміністрація президента Байдена і всі союзники України можуть краще і більш детально пояснювати, чому перемога України є ключовою не лише для безпеки Європи, але для цілого світу. Ми бачимо, як авторитаризм і тоталітаріанізм, як вони ростять навколо цілого світу. Ми бачимо це в Ірані, в Китаї і в інших країнах, державах, які в свою чергу підтримують російську агресію і російську війну проти України. Ми мусимо пояснювати нашим конгресменам-трампістам і всім республіканцям і демократам, що ми підтримуємо Україну, так як президент Зеленський сказав, коли він був тут у нас у Вашингтоні. Це не є просто подарунок Україні, але це є інвестиція у безпеку цілого світу, так само як у безпеку Америки.
Ну, для таких складних переговорів, в принципі, варто би готувати, звісно, хороших комунікаторів, готувати хороших переговірників. Чи допомагає сьогодні Україна, наприклад, в цьому вам, вашій організації? Чи є якийсь осередок, який би можна було назвати там лобістську організацію, яка би допомагала просувати інтереси? Ми розуміємо, що є посольство, ми розуміємо, які складні задачі сьогодні лежать на Оксані Маркаровій. Ми все це прекрасно розуміємо, але це один інструмент дипломатичний. А є ще інструменти такого характеру, які ви використовуєте, це те, що йде від виборців.
Так, я думаю, що це дуже важне. І в нас за тринадцять місяців будуть вибори для президента Америки, для президента США. І це є дуже важне, щоб ми мали це завжди на, на що ми завжди пам'ятали, що всі наші кандидати і всі, всі наші конгресмени, вони думають лише про те, щоб їх знову вибрали. І ми мусимо всі наші аргументи і всю нашу мобілізацію нашої громади тут в Америці обґрунтувати на цьому питанні. В нас, і дуже також важливо запам'ятовувати, що в нас в, навесні будуть також вибори, що ми називаємо primary, primary campaigns and primary elections. Це є ті вибори, на яких республіканська партія вибирає, які кандидати будуть йти в загальну, на, на загальні вибори в, в листопаді наступного року. І зазвичай ті люди, що йдуть вибирати людей на цих primary elections, ті, що, ті, що виходять і справді хочуть you know, брати участь в цих виборах, вони ті, що є або дуже праві, або дуже ліві. І ми мусимо це мати на увазі, що всі наші конгресмени, ті, що є в Палаті представників, вони мають великий тиск на собі з правого боку, тобто з трампістської сторони, і ті, що є наші демократи-союзники в Палаті представників, то вони з лівого боку мають цей тиск. І ми мусимо якось в тих рамках працювати, щоб якнайбільше наших союзників з нашої громади і з наших союзних громад, з польської громади, з балтійських громад, з інших, щоб вони виходили на ці вибори не лише в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, але й навесні. Щоб ті кандидати з республіканської і демократичної партії, щоб ті самі кандидати були як найбільш проукраїнські, як можна.
Тобто це таке формування проукраїнського лобі широкого зразка, яке може почати, яке повинно, власне, почати впливати ще на праймеріз, на кандидатів, які підуть вже безпосередньо на вибори.
Так, точно.
Наскільки це взагалі реалістична, досяжна ідея?
Так, точно.
Я розумію, що це такий амбітний план, але чи є для цього можливості і час, наприклад, щоб переконати, а, ну,
Так. Так, я, я дуже, я дуже радий, що ви запитали це запитання. А, ми зробили соціальне опитування а, минулого тижня а, тисячу п'ятсот американців, а, і пару місяців тому чотири тисячі американців. І а, найбільший висновок з цього опитування – це є, що американська публіка, її можна переконувати щодо, щодо питання підтримки України. Наприклад, порівняючи наше опитування з опитуванням сі ен ен, що вони зробили лише пару тижнів перед нами, якщо ми користуємо, якщо ми вживаємо слово російсько-українська війна, або То якщо ми вживаємо слово російсько-українська війна замість російська агресія проти України, то ми бачимо, що є, може, десять-п'ятнадцять відсотків менше підтримки з публіки. То навіть слово війна замість агресія чи наступ Росії, ми бачимо великі, велику зміну в підтримку американської публіки. Якщо ми пояснюємо, і в наших опитуваннях ми пояснювали людям, що що діється на окупованих територіях, скільки українських дітей було викрадено чи вкрадено Російською Федерацією. І якщо ми, ми після цього пояснення запитуємо людей, а тепер чи ви підтримуєте а, американську подальшу підтримку України, то ми бачимо п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять відсотків більше підтримки. Це справді для мене, як, як американське, що є включений в політичний процес, це для мене був шок. Я не міг повірити, наскільки американська публіка, наскільки її можна переконувати, що ми справді мусимо більше робити, щоб Україну підтримувати. І думаю, що це є для цілого українського лобі тут у Вашингтоні. Від тих, що працюють в українському посольстві, до тих в українському конгресовому комітеті, до наших організацій, об'єднаних в українську американську коаліцію для підтримки України. Це для нас є величезний не виклик, але шанс. Це є величезна нагода, щоб ми просували ті ключові меседжі до американської публіки і до американських конгресменів і сенаторів, бо ми тепер знаємо як факт, що справді ми можемо їх переконувати. І це є наше завдання.
Пане, Пане Миколо, залишається буквально пару хвилин, але ще є важливе запитання. Переконувати, якими інструментами, якими методами? Це спілкування, це преса, це культурні заходи. Ну, тобто для цього потрібно щось робити. Не просто ж ходити кожного дня до конгресмена чи сенатора і казати, ну підтримай Україну, ну допоможи Україні. Ну це ж так не працює.
А, так, але я думаю, що справді дзвонити і йти на зустрічі з конгресменами – це є найбільш вплив, впливовий метод. А, наприклад, а, я знаю, що конгресмен Бергмен, що представляє а, північний півострів штату Мічиган, а, для кожного дзвінка, що його офіс отримує за підтримку України, вони отримують тридцять дзвінків від їхніх виборців в їхній окрузі проти України. А, то ми мусимо мобілізувати наших громад і наших союзних громад. Багато конгресменів, їхні а, голоси проти чи за Україну залежать саме від того, чи вони почують багато підтримки, чи багато опори а, для України від їхніх виборців. А, але ви є зовсім праві, ми мусимо працювати разом з пресою, щоб вони ті меседжі розуміли, що ми вважаємо, що є ключові, і що можуть переконувати людей в Америці, а, що треба підтримувати Україну. Але друга надзвичайно важна річ. Ми мусимо відповідати на ті Що буде слово objections українською мовою? На ті причини, чому люди мають не підтримувати Україну. Нам кажуть деякі конгресмени, чому я повинен підтримувати Україну, бо там є багато корупції. Україна, я не знаю, чи вона є демократією. Україна, ми, ми даємо всю таку поміч Україні, і я не знаю, чи є нагляд, що вся ця допомога йде там, де ми хочемо, щоб вона йшла. І це є наше велике завдання – пояснювати, що в Україні є демократичні установи, що в Україні є надзвичайні інституції, що протидіють корупції, що НАБУ, САП, такі інституції, як існують в Україні і які є справді незалежними, вони не існують в Америці. Україна має навіть кращі і більш незалежні інституції для протидії корупції, ніж ми маємо тут в нашій, в нашій, в Америці. А, і ми пояснюємо їм, що американські установи Inspectors General в, в Держдепартаменті, в нашій Міністерстві Департаменті оборони, а, ті Inspectors General, наші наглядові органи і українські наглядові органи дуже сильно пильнують і дуже уважно пильнують, що вся підтримка, бюджетна, збройна, вся підтримка, що Америка висилає Україні, є дуже акуратно, ретельно і детально ем, перевірена, що вона йде там, де була спрямована. То це також є наше завдання.
Пане Миколо, неймовірно вдячний вам за коментарі, за важливу роботу на користь України. Микола Мурський був з нами, керівник адвокаційної команди фонду «Разом» у США, співорганізатор українського саміту дій. Зараз